Протистояння України з Росією триває не одне століття. Наш героїчний народ і його полководці уже багато разів доводили, що є господарями на своїй землі. ArmіяInform представляє коротку історію тридцяти збройних конфліктів. Російське військове вторгнення в Україну розпочалося двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Автономна Республіка Крим та місто Севастополь були окуповані і в односторонньому порядку незаконно включені до складу Російської Федерації вісімнадцятого березня того ж року. Від початку березня російські диверсанти намагалися розхитати ситуацію в інших областях України. Проросійські мітинги проходили в Донецьку, Луганську, Харкові, Одесі, Херсоні, Миколаєві та Запоріжжі. На початку квітня сепаратисти та російські військові без знаків розрізнення, захопивши адміністративні будівлі в Донецькій та Луганській областях, сформували терористичні квазідержавні утворення, які задекларували намір збройним шляхом встановити контроль над частиною суверенної території України. Згідно з рішенням Ради національної безпеки та оборони від дванадцятого квітня було розпочато широкомасштабну антитерористичну операцію із залученням Збройних сил України. дванадцятого червня на окупованій території почалося постачання важкої бронетехніки з ер еф. Незабаром російські регулярні війська відкрито вступили у війну, завдаючи ударів зі своєї території та провівши вторгнення кількох батальйонних тактичних груп. Паралельно проти України були застосовані різноманітні методи гібридної війни з метою дестабілізувати країну зсередини. Після боїв за Іловайськ у вересні дві тисячі чотирнадцятого року було укладене Мінське перемир'я в рамках контактної групи Україна, Росія, О Б С Є. Проте бої тривали і надалі, як і спроби політичного врегулювання в різних форматах. За вісім років війни протистояння на сході України загинуло близько чотирьох з половиною тисяч українських силовиків.
Символами незламності та бойового духу нашого війська стали звільнення Маріуполя, Слов'янська і Краматорська, рейд дев'яносто п'ятої бригади в тил супротивника, бої за Савур-Могилу, Луганські та Донецькі аеропорти, за район шахти Бутівка, Дебальцівська операція і інші звитяги. В боях на Сході, про які вже написані книги та зняті кінофільми, Збройні сили України гартувалися в протистоянні агресору, який називав себе Другою армією світу.
двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року указом Владіміра Путіна визнано терористичні квазідержави Д Н Р та Л Н Р як незалежні. А двадцять четвертого лютого Росія карколомно розпочала широкомасштабне вторгнення в Україну, плануючи захопити країну за декілька днів. Але завдяки героїчній обороні всього українського народу, Збройним силам України та міжнародній військовій допомозі, зазнавши нищівних втрат, які в кілька разів перевищують втрати радянської армії за десять років війни в Афганістані, Росія не досягла жодної зі своїх цілей. До восьмого квітня Зе Се У повністю звільнили Київщину, Житомирщину, Чернігівщину та Сумщину. На початку вересня в результаті контрнаступу звільнено Харківщину та розпочато рух до повної деокупації України, включно з окремими районами Донецької та Луганської областей і Автономної Республіки Крим. Віримо, що Україна обов'язково переможе і поставить крапку у багатовіковому протистоянні зі своїм заклятим сусідом. Слава Україні!